І коли жінка буде прикладати дитину, тримаючи її оцією ручкою, то ви отримаєте набагато більше контролю над тим, як ви позиціонуєте дитину. І у вас звільниться рука для того, щоб, якщо вам треба якось асистувати, допомагати дитині, ви зможете це зробити більш чітко ось так. Тому що зробити це отак, отак може бути дуже складно. Підказка для вас. Підказка для вас. Якщо у вас є враження, що треба дитині відкривати ніс, тримаючи пальцем, рукою, ось так, значить, ваша дитина лежить зависоко, значить, треба всю дитину посунути в бік ніг дитини, щоб у дитини сильніше, бачите, ось за рахунок цього сильніше відхилилась голівка назад. Бо якщо дитина буде зависоко ось сюди, то голівка буде ось так і ніс буде закриватися. Якщо дитина буде достатньо посунута в бік її ніг, то і носик дитини буде дивитися догори, і вам не доведеться відкривати ніс пальцями і тримати його руками. Тобто потреба тримати груди руками, звільняючи носа, вказує на недостатньо добре позиціонування дитини. Ось. І ось ця площина, ось ця площина, ось ця площина. І ось тут дуже важливий ще ваш ліктик, який буде притримувати тіло дитини. Бо буває, що вся увага зосереджена тут. А отут тіло дитини не отримує достатньо опори, і дитина починає дригати ногами, вигинатися ось туди, метушливо поводитися. Якщо дитина відчуває, або що мама над дитиною так нависає, це теж може бути причиною. Якщо ви відхилитеся назад, прихилите дитину всім тільцем до себе, якщо ви притиснете ліктиком дупку дитини, і дитина вас так ніби огортає ось так, то дитина буде прикладатися набагато спокійніше. І тепер, власне, після цього всього прикладайте. Ось коли ви вже розташували дитину, коли ви вже зробили ці підготовчі етапи, ось тепер прикладання. Подивіться, будь ласка, обидві губи дитини мають бути розташовані під соском. Не треба направляти сосок в рот дитині вниз, бо тоді дитина прикладеться ось так. А нам потрібне, це на ляльці показую, та? Нам потрібне таке асиметричне прикладання, коли дитина більше візьме нижню частину. Тому, коли ми розташували дитину ось так, заманіть дитинку і наблизьте її ротиком до соска. Не має бути враження, що дитина за сосок ніби ось так натягує і Це натяжіння таке при кожному смоктальному русі утворюється. Дитина має підборіддям прямо добре, бачите, зануритися в молочну залозу, а носом теж торкатися. Подивіться, будь ласка, ось це правильне прикладання, бачите? Ось це неправильне прикладання. І така дитина буде метушлива, неспокійна і незадоволена, а мамі буде здаватися, що замало молока. Але ось це розташування дитини, це крок номер один в усіх ситуаціях, коли з прикладанням складно.